Вітаю всіх у нашому глибокому зануренні. Сьогодні у нас, справді величний твір «Мойсей» Івана Франка.
Так, річ фундаментальна.
Ми базуємось на самому тексті, звісно, особливо на пролозі, ну і ключових моментах поеми.
Ага. І наша місія, так би мовити, спробувати розібратися в головному. От трагедія лідера, зневіра народу, боротьба за мету. Причому мета не лише буквальна, земля, а й духовна.
Точно! І все починається, пам'ятаєте, з тих рядків, що просто, до мурашок. «Народе мій замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю». Одразу відчувається цей біль Франка, його особистий біль за Україну, власне. Він же ж використовує цю біблійну історію як таку, знаєте, алегорію.
Як дзеркало, так.
Але от що важливо, одразу ж там у пролозі звучить і неймовірна віра. «Вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання».
Так. Тобто це не лише розпач. Абсолютно. Це і віра, і пророцтво, і от, тверде переконання, що народ таки відродиться. Оця двоїстість, розпач і надія, вона задає тон усьому твору.
І одразу бачимо оці головні конфлікти, лінії напруги.
Ага. Мойсей проти народу, звісно.
Потім Мойсей проти себе самого, його внутрішні сумніви.
І навіть, я б сказав, конфлікт поколінь, старе, що втомилося, і нове, яке має йти вперед. Оця напруга між відчаєм і надією в пролозі, вона справді вражає. І одразу веде нас до першого великого конфлікту – Мойсей і народ. Так.
40 років пустелі, вже, здавалося б, фінішна пряма, Палестина поруч, а народ
А народ, вони просто виснажені, зневірені і хочуть не стільки свободи, скільки, от.
ситого минулого, м'ясо, стадь їх і масло, і сир се найвища ласка.
Саме так, матеріального комфорту. І в цій атмосфері Мойсей для них – це вже не вождь, а просто, як там сказано, дідусь слабосилий.
Чиї слова вже нічого не варті.
І от голосом цього розчарування стають Датан та Авірон. Це ж не просто якісь там бунтівники, це втілення народної втоми.
Втома і, можливо, приземленості такої, так, приземленості. Вони кидають Мойсею «наші кози голодні», а на його слова про Божу волю, що замовчити помано, зневажливо так.
Аж доходить до страшного рішення побити його камінням. Це ж показує, яка прірва між ним і народом.
Жах. І як Мойсей на це реагує? Цікаво, що не прямим наказом, а притчею.
Ага, притча про дерева. Дуже сильний момент.
Розповідає, як дерева царя обирали. Кедр, пальма такі величні, гарні.
Але відмовились, бо царювати – це ж відповідальність, це жертва, втрата власного комфорту.
І погодився тільки хто?
Непоказний терен.
Саме так. І тут алегорія прозора, звісно, терен – це і є обраний народ, Ізраїль. Ну і, звісно, в підтексті.
Україна. Так.
Може, непоказний, може, зневажений кимось, але саме він має нести оцю місію – бути сіллю землі.
Тобто сила не в блиску, а в готовності служити чомусь вищому.
Власне. І це, звісно, виклик їхньому баченню щастя як просто ситості. Не дивно, що вони його не чують.
Але от цікаво, чи сам Мойсей був завжди такий непохитний? Франко ж показує його дуже людяним.
Отак. Оце психологічна глибина. З одного боку, він мужньо стоїть проти Датана, навіть пророкує йому загибель.
А з іншого?
Коли він сам на сам із пустелею.
А от тоді його самого починають мучити сумніви. З'являється Азазель, цей демон пустелі.
І нашіптує найстрашніше питання, так, чи вся його місія – це справді Божа воля, чи може це його власне бажання, яке народилося з, як там, сорому і болю.
Саме так. Чи не був він просто іграшкою власних скорбот? Це ж неймовірно сильний людський момент сумніву.
І саме в цю хвилину найбільшого розпачу хто втручається? Єгова. Він підтверджує місію Мойсея, але, що цікаво, він ніби переосмислює саму мету.
Ага, обітована земля – це не просто клаптик території.
Не стільки географія, скільки духовний стан, ідеал. Ось де ваш обітований край, безграничний, блистячий. Народ має стати народом духу.
Але за той сумнів Мойсей платить.
Так, високу ціну. Він не увійде в ту землю. Лише побачить її здалеку. Фінал його історії, він такий, знаєте, тихий і величний водночас. Прощається з дітьми, і його заповіт такий простий. Милосердними треба вам буть задля всього живого. І потім на гору Нево, подивився на омріяну землю і помер.
І реакція народу яка?
Спочатку страх, розгубленість, порожнеча. Здається, все кінець, провідника немає.
Але ж ні. Але ж ні.
Раптом з'являється Єхошуа, Ісус Навин, новий лідер. Його заклик короткий, як постріл. До походу, до зброї.
І що народ?
І той самий народ, що хвилину тому був паралізований, зривається з місця. Рух триває.
Отже, підсумовуючи наше занурення, Мойсей – це, звісно, значно більше, ніж просто біблійна історія.
Безперечно, це потужна алегорія шляху нації з усіма труднощами, зневірами, моментами піднесення.
Це роздуми про самотність лідера, про цю прірву між провідником і народом, про те, що духовна мета важливіша за комфорт.
І про те, що сумніви – це нормально, це частина шляху, навіть для пророка. А головне – ідея неперервності руху. Справа живе, навіть коли лідер відходить.
Так, приходить хтось новий, і похід триває.
Точно.
І от на завершення така думка для роздумів. Дивіться. Ізраїльтяни рушили до мети лише після того, як Мойсей зник. Цікавий момент.
Що це може говорити про взаємозв'язок між таким, знаєте, харизматичним, пророчим лідерством і колективною волею самого народу? Можливо, іноді відсутність вождя – це необхідна умова, щоб народ нарешті сам узяв на себе відповідальність і почав діяти заради своєї обітованої землі, чи то реальної, чи то духовної.